Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я покажу, як забрати змінений штурвал та уникнути стрілянини з воблею. Коротше, як ми його забираємо там зверху, тут нас зустрічає вобла. Він, коротше, хоче нас розвести, щоб ми дали йому цей артефакт, а він його продав в бороді. Коротше, ми кажемо йому: ні, не бачив.
Чеши, чеши, от побачиш, не минеться тобі таке з товаришем обходження.
Якщо ми підемо прямо, там буде катсцена, та нас заблокують з усіх сторін, щоб ми віддали артефакт. Коротше, тут підходимо сюди та стрибаємо. <laughs> Все. Воно тут челік сидить. І там тут також сидить. А ми все тікаємо. Так. Змінений штурвал у мене. Коротше, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео по сталкеру та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!